Привіт, малята! З вами котик Мурчик. Хочу сьогодні пограти в гру «Уважні грамотійки». Будьте дуже уважними. Правильну відповідь треба не відгадати, а почути. Отже, слухайте запитання. Яку квітку бачила Оленка, коли лежала у гамаку? Правильна відповідь захована в слові гамак. Гамак, мак. Наступне запитання. Що їв касир під час обідньої перерви? Здогадалися? Касир їв сир. Як називається водойма, де купається влітку Марічка? Річка. Що побачив Карлсон, який спав на даху? Сон. Яку страву любить тракторист? Рис. Хто налякав королеву у лісі? Лев. Молодці, справжні грамотійки! Ви чудово справились з завданням.